Epson EcoTank L3260. Той самий багатофункціональний пристрій, що ідеально збалансований для персональних потреб та малого бізнесу. Функціонал 3 в одному не залишить жодну задачу невиконаною. Компактний, сучасний, з ергономічним дизайном. Для зручності управління передбачений рідкокристалічний дисплей діагоналлю 3,7 см. Лоток подачі паперу розташовується зверху. Об'єм 100 аркушів офісного або 20 фотопаперу. Максимальний формат А4. Забудьте про картриджі, адже тут вбудовані чорнильні контейнери з системою кілок, що забезпечує легке та безтурботне заправлення без ризику пролиття. З однієї заправки можете надрукувати до 7,5 тисяч кольорових або 4,5 тисячі чорно-білих сторінок тексту. Економно та вистачає надовго. За хвилину видає до 10 монохромних сторінок тексту чи 5 кольорових. Роздільна здатність друку 5760 на 1440 dpi. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Фото 10 на 15 видає за 69 секунд. Є друк без полів. Якість фото можна сміливо оцінити на 5 зірочок. Роздільна здатність сканування 1200 на 2400 dpi. Epson EcoTank L3260 підтримує як дротове з'єднання за допомогою USB, так і бездротове по Wi-Fi чи Wi-Fi Direct. Гарантійний термін складає рік або 30 тисяч відбитків. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.